Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Всім, хто боронить наше життя, нашу землю і небо. Кожен наш день – це день вдячності та шани Збройним силам України.
Ну і перейдемо до складів команд. Розпочнемо з лівого берега. На воротах грає Роман Жмурко. В захисті зліва шостий номер Сідней, в центрі захисту п'ятий номер Самар, дев'яносто сьомий Якимів, другий номер Сокол, другий номер Соколов. Давайте я швиденько перейду до складу Ниви, якраз на ваших екранах зараз дублюється. На воротах зараз, перед цим зараз хвилина мовчання. Далі по, саме по краям півзахисту тридцять третій Мисик. Бачимо, підключають далі в центр. Далі праворуч грає лівий берег. Бачимо, що поки в центрі, але гра розпочалась, розпочалась дуже активно. Через саме правий фланг і є можливість. І не забиває. Відзначився сімома голами, що досить непоганий показник для, як для центрального нападника, враховуючи, що кількість матчів, яку зіграв цей футболіст. Одразу тернопільська Нива йде вперед, але дуже добре виходить Роман Жмурко, але у лівого берега натомість склад залишився без змін з минулого матчу, поки подача йде від тернопільської команди. Але удар по воротах. Знаходився Косовський, грають, до речі, через Синицю. Синиця підключився на лівий фланг, віддає на Сіднея. Сідней теж. Яка може вибудуватися атака. Сідней, подача! І головою удар, але нам, нам показують повтор цієї ситуації. Буде подача від Шастала. Шастал, подача! Удар головою!
Підтримуємо нашу всю країну. VBET Ukraine, титульний спонсор першої ліги, об'єднані футболом. І Сідней зараз поки пробиває по воротах, але Ольховий який сейв робить. Але атака продовжується. Ще один удар по воротах. Вже з правого флангу. До речі, теж був ще раніше гравцем лівого берега, зараз виступає вже за Тернопільську Ниву. Він є сьогодні капітаном команди і який удар по воротах, поки ми якраз говорили про це. Вже лівий берег з м'ячем. Через центр. Вже на фланзі м'яч. Шастал. Шастал. Паламарчука пройшов Шастал. І що буде робити далі? По першим хвилинам ми бачили атаки від лівого берега. Нива намагається теж вийти через контратаки, щоб забити м'яч. Але з м'ячем... І удар по воротах! Така ризикована була передача від голкіпера. Зразу в центр. Але лівий берег м'яч підбирає. Шо, е, Шастал. Віддає в центр. Є можливість для удару. Бачимо, що вже з м'ячем лівий берег. Одразу розпочинають атаку. Сідней! Сідней проходить! Простріл! Але Сідней. Де передача на Валерія Самара. Самар. Далі вже Синиця віддає на Дмитра Шастала. Дмитро Шастал! Подача! Удар головою! І віддає на фланг і знову Юрій Тлумак. І вже він далі повертає на голкіпера Іллю Ольхового. Але помиляється зараз тернопільська Нива. Є можливість! І не забиває! Вже бачимо, що гравці лівого берега через центр грають. Бачимо, яка, яка може бути атака зараз. Удар по воротах! Далі вже переведення на лівий фланг. Знов на підборі. Там Шастал, Шастал пробиває по воротах. І атака через лівий фланг продовжується. Може бути ще один удар. І знову Ілля Ольховий. І бачимо, що вже Косовський Сергій віддає. Далі вже через, через Самара грають. І далі вже одразу в центр передача. Є можливість пробити зараз. Але не пробивають гравці лівого берега. Сідней вже підключився до атаки. Передача на Дієго. Але Дієго Сідней. Бачимо, хотів віддати на... Там Шастал відкривався. Але лівий берег зберігає далі м'яч. Може бути небезпечно. Удар з дальньої відстані. Бачимо, лівий берег одразу в атаку і м'яч залишається у господарів. Через Олега Соколова грають. Олег Соколов. Подача! І б'є по воротах! Подача! Удар головою! А не було там голу! І все-таки подача була від Тернопільської Ниви. І вже удар по воротах! Хороша нагода у футболістів лівого берега забити. Удар від Дмитра Шастала, добивання! І не... І вибивають зараз захисники вже. Там ще раз демонструють момент. І незрозуміло, що відбувається у лівого берега. Вже м'яч. І одразу вперед йде завантаження. Є, була нагода у Романа Гереша втекти, але Вендел м'яч підібрав. Дієго пробиває, але в суперника ще один удар. І вже в свого потрапляє. Подача, але Дієго віддає на Соколова. Соколов. І Вендел, бачу, відкривається, але Дієго б'є по воротах! Е, за допомогою. Тож, е, дорогі глядачі, футбольний клуб «Лівий берег» просить усіх, хто має змогу, допомогти сім'ї нашого захисника. Тож ви можете це зробити за ку ар-кодом, який є в правому куті нашої трансляції. Яка була атака небезпечна поки у тернопільської Ниви. Далі йде передача на Олега Соколова. Олег Соколов віддає назад. Там бачимо, що Андрій Якимів розпочав атаку. І є шанс зараз у Дієго! У Дієго! Такий зараз мав момент. Дякуємо лівому берегу, дякуємо Ниві за такий футбол, який дійсно було цікаво дивитись і спостерігати саме цю інтригу. І вдячні усім вболівальникам і глядачам.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».